Будь ласка. А ви вже знаєте за що. Це ти. Откуда? Ніхера. Судись. Буде матися. Присутні три, хто?
Хтось не голосував?
Давайте, я вибачаюсь, не, не, давайте повторимо.
Давайте, е, я вас, я вас дореєстр...
Повторимо. Повторимо.
я вас дореєстровую.
Повторимо.
Я вас дореєстровую.
Сергій Іванович, я повторимо. Я ж прошусь.
Я вас дореєстрував. Все, кворум є.
Кворум є, так. Так. Шановні колеги, з порядком денним ознайомлені?
Да, да.
У кого доповнення, зміни, пропозиції? То що, голосуємо? Голосуємо. Чотири всі за. Так. Порядок денний нам розданий. Розданий.
По першому питанню.
По першому питанню.
Миколаївич.
Миколаївна? Юрій Михайлович.
Я повністю зачитувати кожен лист не буду, листи є, якщо хтось хоче ознайомитись, можу дати ознайомитися, а коротенько по кожному листу. Значить, перше, виконавчий комітет просить збільшити кошти, кошторис річного, річний кошторис на сто п'ятдесят тисяч для покриття витрат використання електроенергії по, на протирадіаційне укриття. Це у нас протирадіаційне укриття знаходиться в будинку побуту. Там був зроблений ремонт. При плануванні бюджету ми ще не знали, скільки там буде надходити, буде використання електроенергії. Тому зараз ми бачимо, що те, що ми запланували на рік, нам не вистачає, тому просять збільшити призначення на сто п'ятдесят тисяч.
Ну, це так, додатково предварительно, да?
Да.
Там буде видно скільки, да?
Ну, можливо, буде і менше, да.
Буде менше, може бути. Ну, зими не буде, то може буде і менше, да?
Ну, так, що. Ну, там підвальне приміщення,
Зрозуміло.
Там, там, там сировато, там, там все в грибку повністю.
сирувато, тому необхідно там його треба сушити.
Юрій Михайлович, а ви йому нічого не з- воно скільки років заливало. Там же каналізація. Ми років п'ять назад були там, вся з п'яти етажів, з трьох поверхів все туди йшло.
Та воно туди йшло, так, ну то.
Ну воно рахується протирадіаційне укриття, і нічого не зробиш, воно в області ще тоді і всяка Миколи Івановича на обліку стояло, воно.
То його ж уже затопило ще раз після того.
Три.
Після того, як уже зробили.
Три рази, да?
Три.
Ну.
Трапилося.
Та як?
Ну то може власникам чи що, якусь пропозицію давати, щоб вони поміняли. Ну там же ж ні опалення по етажах, ні, ні каналізації, ні води, там же. Ну і що? Так, які ще є запитання? По першому питанню. Ви, Валентина Миколаївна, ми будемо як? По кожному.
Ну, голосувати по...
Давай, давайте все зачитаємо і проголосуємо.
Давайте, да?
По списку, да.
Про зачитати тоді.
Да, да.
Е,
Так як минулий раз.
Да.
Також е, по- є лист від е, комунального підприємства «Богуслав Благоустрій», просить виділити додатково кошти в сумі сто тринадцять тисяч двісті для преміювання працівників до дня комуналь... до професійного свята. Далі, Богуславська, лист Богуславської центральної лікарні. Тут декілька позицій. Значить, двісті вісімдесят дві тисячі шістсот гривень на придбання м'яса для забезпечення збалансованого харчування пацієнтів. Також сто тридцять дві тисячі на придбання монітору, е, для Е К Г, це для об'єднаного терапевтичного відділення. Також, е, мільйон чотириста двадцять вісім тисяч для придбання стаціонарного УЗІ-апарату.
Сергій Іванович поламаний, да? Чи ні?
Да, на, на вже той, е, що в нас був, він уже практично недієздатний. Зараз е, попросили у сімейної медицини, ми користуємося їхнім е, апаратом.
Да, Саш.
Ну це за ці кошти ми новий купимо?
Е, Ну, в принципі, десь півтора
Це на комісії ще.
Півтора мільйона, нормальний, нормальний.
мільйона повинно вистачити. Повинно вистачити, так, так.
Десь минут двадцять
Може, я думаю, що якусь би ще сотню чи дві, щоб якісь, щоб потім, щоб було таке, щоб не через п'ять-шість років, щоб він...
Ну, я думаю, тут ж дивилися, так що.
Хватає, да? Все зрозуміло. Далі.
Також, е, значить, звернулися з листом, е, пожежно-рятувальне, е, пож-, пожежно-рятувальний загін, е, що знаходиться на нашій, м, громаді, е, про виділити кошти на придбання паливно-мастильних матеріалів десь на три тисячі літрів.
Михайловна.
Е, пропонується сто п'ятдесят тисяч гривень виділити.
Члени комісії, хто це
Три на п'ять.
Відділення поліції номер два. Для завершення поточного ремонту, в прошлу сесію ми виділяли їм сто тисяч.
Е, Немає питань. Це ЧСК. До комісії зараз.
Е, для завершення поточного ремонту та облаштування приміщення ще просять сто двадцять дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень.
Куди до нас?
Також на виготовлення проектно-кошторисної документації для капітального ремонту частину паркану стадіону «Колос». Я думаю, ви всі знаєте, там в якому він, е, стані.
Я зараз на комісії.
І діти ще школи, це ми про його ще говоримо вже двадцять років.
Тому двадцять вісім шістсот.
А чому частину? А що, весь не можна його?
Це на проектно-кошторисну, е, це тільки той паркан, який, е, під першою школою, чи як це, під ту сторону до першої школи.
Тож правильно. Де діти лазять?
Ну так, да, він найбільш такий аварійний там що.
Там. Це тільки на проектно-кошторисну, а потім...
А я це з Колею Васильовичем то, точно, а якщо робити проєкт, то може точно його робити, чи по кусках би робити?
Ну, робили б на все, та й все. А тоді б роб...
Ну, ми ще ж не Е, Подождіть, давайте
ну,
А може старий отреставрувати?
яка ж сума?
То там вже, мабуть, його половину нема, Михайлович, цих плит бетонних. Вони ж у первій школі вже.
Ні, мається на увазі проект.
А.
Він що, перший, він уже третій чи четвертий.
Це бумажки, да. В смислі?
Ну, зараз ми заплатимо знов за бумажки триста цього.
Согласен.
Зробити ко- коригування того проекту за тридцять-сорок тисяч.
А може це воно і буде, є коригування чи що?
Та ну то це ж треба розуміти.
Та подожди, то тут двадцять вісім шістсот проект, а ти кажеш
Ні, наче ми ні, тут окремо проект.
двадцять вісім тисяч.
тридцять чи сорок коригування.
двадцять це
Ні, то це двадцять вісім шістсот не може бути.
ні коригування, ні проект.
А, це,
Це таку суму про що ви?
За частиною тільки, чи що?
це проектно-кошторисна документація, це на три листка, ну, типу, кошторис зроблять. Ну, от якби розуміти, на яку суму вони розраховують, то що?
Не знаю.
Типа зробити
На триста тисяч?
Ну, десь отак.
кошторис, е, скільки буде коштувати, да?
Мені наче, наче, на...
Ну, по, с- по сумі по- для виготовлення документації, то це тут на тридцять тисяч, на триста тисяч.
Є Анатолій Васильович, Юрій Михайлович, я думаю, що двадцять вісім тисяч шістсот і чи коригування, чи що, наскільки я знаю, там хочуть робити е, про- е, не проект, а сам будувати за, е, забор цей, чи як воно, огорожу оцю з сітки сучасної, яку зараз везде скрізь ставлять на стадіонах. Тільки одне побажання їм, щоб вони робили п'ять, шість, шість, щоб вона була товста. Ну, оцей забор зелений.
Ну,
Да. Тільки не три, чотири, чотири, щоб потім е, м'ячом ударили і вилетіло, а то трошки товстіше, щоб вона була. п'ять, шість, шість. Така три Д. Ну, я думаю, двадцять вісім тисяч тут нема, хлопці. За що, шановні колеги, за що його тут розбиратися? двадцять вісім тисяч. Чи воно буде коригування, чи... А може хто буде робити, то може хтось і дасть пропозицію.
та не буде коригування. Якщо, якщо вони сітку будуть ставити, то немає смислу.
Да? Ну, я не знаю, що ми раніше робили. Ми ще в- там його колись теж його робили, той проект. Я думаю, що правильно така, що вже проєктів два-три є. Так, ще по які.
Так, тут також є від, від відділу культури, молоді та спорту є лист на виділити п'ятдесят тисяч на програму розвитку фізичної культури. Це саме на забезпечення транспортних послуг для перевезення учасників спортивних е, команд. Е, це для е, людини, яка їздить на спортивні змагання, це міжнародні, всеукраїнські, а може навіть за кордон. Є в нас одна людина, і просимо п'ятдесят тисяч.
Чи в нас вона не одна є, просто ми знаємо про неї.
Ну, він іменно, поки ми знаємо, я поки знаю за цю одну людину.
Ну, появляться більше, є ті, що будуть з ним, то будемо додавати, чи так, чи як.
Тут написано, тут написано
двісті.
Програма двадцять двадцять перший тут.
двадцять п'ятий і двадцять перший.
Ні, то це щось неправильно тут
Ну, двадцять сьомий.
Нав- Навпаки повинно бути.
надрукували. Сімерка.
Та ні, навпаки вже не теж не
Ні.
двадцять двадцять один, двадцять двадцять п'ять.
треба.
двадцять п'ять, двадцять сім.
двадцять п'ять, двадцять сім.
двадцять, двадцять сім, можливо.
По-моєму.
двадцять двадцять один, двадцять двадцять п'ять. двадцять один, двадцять.
двадцять п'ять, двадцять сім, вже пере,
Да.
Також є, просять виділити двісті тисяч для також на проектно-кошторисну документацію на проведення капітального ремонту приміщення е, будинку культури для створення тренажерної зали для адаптивного клубу.
всі пере, цю, пере,
Це той зал, де був кардинал.
Де дискотека була, так.
Да.
Не кардинал, Кірка.
Це
Це дискотека була, да? Це
Ну так.
Десь унизу, да.
Так що буде тренажерний зал?
Також є лист від відділу освіти.
Да, для військ...
Е, виділити кошти один, один мільйон, ну, тут написано мільйон триста п'ятдесят вісім, але вже переуточнили, було е, онлайн-нарада, ми планували тридцять п'ять відсотків на автобус, е, але з одною мовою вже сорок відсотків,
для реабілітаційних.
сорок.
то в проєкті рішення буде включено мільйон п'ятсот п'ятдесят дві тисячі на, е, ш-, да, на співфінансування шкільного автобуса.
Мільйон п'ятсот п'ятдесят дві. А скажіть мені.
А тут стоїть триста п'ятдесят вісім.
Да.
Думали, тридцять п'ять
І було Було змінили.
А, було сорок.
Е, скажіть, будь ласка, це державні будуть кошти чи це обласне?
Ні, це обласний буде. Ми тільки співфінансування передамо в обласний бюджет.
Бюджет.
Ні, а я думаю, Михайло, що це баб... гроші будуть о, державні.
Державні, просто ви не це воно йде по постанові Кабміна чи це по рішенню обласної ради?
Ну, да, по постанові Кабміну. По постанові Кабміну.
Все. Там їх розграничують на дві оплати, сорок і п'ятдесят п'ять, по-моєму. Там Мироновка,
У нас
То нам сорок.
наприклад, п'ятдесят п'ять, а нам сорок. Бо, ну, я просто чи, чи не читали цю постанову, я, вона змінилась вроді.
у нас Також лист від добровольчого формування Богуславської територіальної громади. Е, Вони просять сто тисяч зробити перерозподіл між фондами із загального до спеціального на придбання теплового прицілу в комплекті з окуляром, кронштейном та демпфером.
Це вже той, що подарили, чи це ще, чи той, що подарили, це тільки його показали, що подарили, це ну, там.
Ні, це новий треба придбати. Ну, я не знаю, чи передали.
Та ні, бо казали, що купили, місяць лежав, ждав праздника, щоб подарили, і тоді почали пользуватися. Тут такі речі ж просто, блядь, за такі речі голову відбити, відбити треба просто-напросто.
То хто винуват, чи Трамп, чи цей, що? То перезвоніть, співаємо, все нормально.
Також є ряд звернень, е, це військові частини називати не буду, їх, е, ці листи від, до, до восьми військових частин на загальну суму вісім, більше як вісім мільйонів.
Обспіваємо, кажу. Да, обдзвоніть.
Е, Ви їх бачите у себе в зверненнях.
Е, Скажіть, будь ласка, оце В Ч п'ятдесят двадцять сім, сто тисяч гривень для закупівлі Б П Л А та комплектуючих до них. Це вони такий лист направили, бо їм сказали такий лист направити, бо ми можемо скільки дати. Я так, ну, я просто питаю, бо вони, що це за частина, да, ну.
Є лист обов'язково. Я вам показую.
Ну просто сто тисяч гривень для закупівлі Б П Л А, це пів Б П Л А.
Пів крила?
Може, вони на різні громади розсилають, а хтось
А я не, не так думаю, Михайлович.
п'ятдесят двадцять сім.
Я думаю, вони просто пишуть, хто скільки дасть.
Ну да, вони всім пишуть.
Василь, сто процентів.
Ні, якщо написали сто, значить це хтось має бути із наших там, бо йому сказали, що напишіть сто, бо прошлий раз дали, бо хлопці ж писали, я знаю, і їм дали сто тисяч, я кажу, вони кажуть, спасибо, кажуть, це на пів, е, дрона.
А я їм казав. Да, Михайлович, я теж, хто дзвонять з наших, кажу, ви не пишіть листи, кажіть своїм командирам, як приїжджаєте в відпустку, зайдіть раз, познайомтеся з виконавчим комітетом, та й все, і, і ніхто ж ніколи не відказував, якщо свої хлопці служать.
По голові, віддайте самі лист.
А ті, що пишуть, то це ж вони написали сто тисяч, на що? На без...
Ну на що, на, на, на десять батарейок.
Да, що
Тому якщо враховуючи, е, що в нас до розподілу перевиконання за два місяці три мільйона сто дев'ятнадцять тисяч, тому враховуючи те, що ми вже військові частини, в принципі, на даний час ми не можемо, ну, как би їх забезпечити.
Ну, а чим забезпечити?
А тут ні в одній немає наших, ні в одній частині немає.
Ніхто не знає, бачиш.
Ну, вони ж не ходять, Васильович.
Ну,
Вони ж не приїжджають. Пишуть собі. А
Так ми тільки що все оце розподілили, коштів нема.
Вони ходили, ну що, Мироновка, я прошлий раз Рудичу дав триста п'ятдесят тисяч, позапрошлий раз сімсот п'ятдесят тисяч.
да. Якщо не враховувати військові частини, то ми вже розподілили з перевиконання два мільйона шістсот. Е, суму зараз скажу, да.
Кожен, кожну сесію вони дають в- від шести до дванадцяти мільйонів.
Михайлович, то ми ж минулу, ми ж минулому сесії вже дали близько мільйона.
А ми мільйон дали в прошлий раз.
Ми, Богуслав.
Я розумію, то я просто кажу, що
А, ні, ну то повезло, ну що ми зробимо.
То коштів нема ж, Валя, так уже? Все.
Е, Ми з трьох мільйонів, три мільйона сто дев'ятнадцять чотириста дев'яносто сім, з них ми вже, е, якщо враховувати те, що ми перечисляли на наші, будемо казати, такі, е, по наших листах, то два мільйона шістсот п'ятдесят шість дев'ятсот п'ятдесят ми вже роз, ну, розподілили.
Три мільйони з бюджету, що їх ділити? Що, автобуса не треба нам? УЗІ не треба? Да. Я пам'ятаю, скільки ту лікарню, скільки УЗІ.
Півтора мільйона піде за рахунок спецфонду, залишку спецфонду співфінансування на автобуси, на автобус. Тому трохи з військовими частинами.
То що ж ми ділимо, якщо нема що ділити?
То ми ж ні, Руслан Михайлович, те, що на, на першочергові даємо це, життєдіяльність району, а там же що ж, п'ять, півтора, два, три мільйона де взяти?
А.
Будуть, то будемо давати.
Це ви вже все зачитали, так?
Да.
їм листи направили, що були відсутні кошти.
Да, ми направимо тоді лист.
То що, звернення всі ставте на голосування.
Ну, зараз ще може якісь запитання. Хлопці, хоч ознайомляться ще всі.
Все?
Так, ну що, якщо нема запитань, немає пропозицій, то є пропозиція проголосувати.
Керуйте.
Голосуємо.
Стахановці ми. Ми стахановці.
Да.
Так грошей нема, що про що говорити.
Ти перевертай стакан.
Одноголосно. Так, шановні.
А, ще щось?
Та ні, ще там ще опять ви що?
О, то, то ти сказала, грошей нема, про що ми говоримо?
Так, наступне питання, да, про затвердження програми соціоекономічного та культурного розвитку Богуславської міської територіальної громади, програми розвитку базового комунального спортивного закладу «Колос» Богуславської міської ради на двадцять п'ять двадцять сім років.
А.
Хто доповідає?
Дивіться, я доповідаю, значить, щоб профінансувати ці всі витрати, які будуть оце і по П К Д, і по поточному ремонту, вони запропонували нам програму. Вона колись була в нас діюча, зараз її треба затвердити, бо ми її не затверджували е, на цю, на цей рік.
Угу.
Ми приймаємо нову програму для того, щоб фінансувати ремонт е, Колоса.
Стадіону.
Да.
В тому году я не було, не ремонтували?
Ні, ми такого По такій програмі ми Ми по колесу нічого такого не
От вони провисіли просто.
А ми ж приймаємо, якщо є кошти, робимо, бо є програма,
робили.
То, ну, це, бачите, Василь тільки що правильно задає питання.
так?
Ми її можемо приймати, а будуть кошти, будемо робити.
Да, то я так і зрозумів.
Та знову чи...
То ми ж приймаємо її за те, що є кошти.
Да. На сьогодні.
Для того, щоб навіть виділити кошти на е, кошторисну документацію, необхідно, щоб була програма.
На про... Надо, щоб була програма.
Да.
Зрозумів.
Зрозуміло. Голосуємо.
Мільйон п'ятсот тисяч. Не гривень. Да?
Сьогодні сонечко цілий день.
Наступне питання третє. По третьому питанню хто доповідає?
Ще доповідаю, значить, внесення змін. Це пожар, пожар, пожежна частина просить у нас е, перерозподілити кошти. Вони просять із поточного ремонту е, огорожі перекинути на паливо-мастильні матеріали сто тисяч.
Це вони свої?
М.
В межах і
Це вони е, в програмі є
В межах програми.
да, в межах програми.
напрямки, і вони, щоб не збільшувати обсяг е, для самої програми, вони пропонують між напрямками зробити перерозподіл.
А. Валентина Миколаївна, а це те, що ви казали, ми виділяємо, це одне одного не касається? Чи це, оце, це воно ж касається?
Це воно касається, да. Да, тому що ви як подивились, по цьому напрямку там не було, да, там коштів не вистачало, тому зробили
Закінчено.
Тобто,
такий перерозподіл між напрямками.
то із семи триста і ще сто, чи ні, чи двісті і сто, чи ні, я ж там
У них було сто на, сто на ремонт огорожі і сто на паливо-мастильні матеріали.
сто п'ятдесят, а так.
Вони просять сто із огорожі перекинути на паливо-мастильні матеріали, то що...
Перекинуть на паливо. І буде двісті, а тут сто
Да.
А там триста.
п'ятдесят.
Ну, в програмі може бути, е, да, поки виділяємо тільки сто п'ятдесят.
А ми ставимо більше, щоб може ще до кінця року вони, щоб ми кожну сесію ми вносили по зміну, да, значить, ставимо.
В програмі може бути і мільйон.
Ми чуть-чуть більше, бо це треба кожну сесію по сто п'ятдесят програму міняти.
Ми його врахували е, на один місяць одну, ціни одної автомобіля.
Зрозуміло. Павло Іванович, у нас програма фінансової.
А, да, тепер наступне у нас виходить центра, центральна лікарня, це те, що вони просили У З Д-апарат, монітор для Е К Г і для придбання м'яса треба збільшити фінансування, внести зміну в програму.
Комунальна, да.
Зрозуміло.
Після це вже до, до Пасхи.
Крові ще для пацієнтів можна.
Так воно ж е, постне буде.
Ну, м'ясо постне буде.
Да.
Ще показання.
Так, ну що тоді? Є пропозиція проголосувати? Голосуємо. Одноголосно. Наступне. Валентина Миколаївна, четверте питання.
Ну, тепер окремі рішення е, про спрямування вільного залишку для того, щоб ми е, перерахували кошти по е, співфінансуванню на шкільний, на придбання шкільного автобусу, окреме рішення е, про спрямування, в якому зазначається ця сума мільйон п'ятсот п'ятдесят два, що вона буде йти за рахунок коштів спеціального фонду. Ось таке рішення.
А те воно буде йде.
А?
Да, щоб змінити.
Ну так.
Так, що, голосуємо? Юрій Михайлович, Анатолій Руслан Васильович.
Так.
Наступне питання, Валентина Миколаївна.
Внесення змін до бюджету – це ті всі зміни, які я вам зачитала, крім військових частин, тому повторюватися, не повторюватися.
Я думаю, що не потрібно, ви тим листи напишете, да, відповіді будуть.
Да.
Як... Ми все чули.
Тобто ми, виходить, да, всі, всі листи наших бюджетних установ ми всі задовольнили, е, згідно їх, їхніх листів, все вложено в бюджет.
Зрозуміло. Голосуємо. Наступне питання.
І рішення, окремі рішення про міжбюджетні трансферти, окремо на пожежну частину і окремо рішення на е, наше відділення поліції про передачу коштів до державного бюджету. Суми зазначаються у рішенні.
Технічно голосуємо.
Це мене освіти за автобус. Може, щось добавилось.
Валентина Миколаївна, наступне.
Так, і окремо рішення про передачу міжбюджетного трансферту до обласного бюджету на придбання шкільного автобуса.
Одноголосно.
До обласного.
До, да, до облас... Ми передаємо до обласного.
До обласного, да? Ну це ж автобус, він який буде?
Е, для інклюзії, да.
Інклюзивний чи що? Да, інклюзивний, да? Зрозуміло. То що, голосуємо, шановні?
Це вони типу якісь музичні на корпусам.
<laughs>
Короче, там
Різного не буде?
Ну, теж
одне місце.
Бокове
рахуйте це.
І ще, я так розумію, е, ці
сидіння і
Ну, піднімаємо.
ставочка випускається, там включається,
Завтра з проясненнями вже покажуть.
Десь є ревізія бюджету.
займається да.
Хорошо.
Чи ні? А, ні, це
Немає.
Це ти хочеш для інвалідів, типу?
це Буча брали.
Ну так, да, інклюзія. Для дітей, так.
Да, вони брали на місяць.
Да. З обмеженими можливостями.
Якщо там на два, то воно все на мільйон
Так, колеги, всі питання, які були винесені на нашу роботу нашої комісії,
А.
Розглянути.
вирішені, розглянуті і проголосовані. Різні є, по що там? Нема?
Не лякайте.
Все, тоді, до побачення. Спасибі.